Я так розумію, після вчорашнього інциденту, як кажуть наші партнери, Польськ... світ проковтне і Польщу. Вже навіть почали вже забувати про те, що вчора було сорок ударів. Путін перетворює Україну, Київ на місце для непридатне для життя. Як зупинити Путіна?
А ми потрішки його зупиняємо. Я не вважаю, що я не вважаю так швидше.
Як швидше його зупинити?
Ну, якщо швидко, швидко.
Не вийде.
Не хочу, не, не хочу говорити вголос. Якщо швидко, швидко. Хоче, хочеться швидко зупинити, це правда. Ми зупиняємо, бо є відчуття, а, знаєте, як в повітрі з'явилось відчуття у багатьох, і не тільки в повітрі наш, нашої держави, в повітрі світу з'явилось відчуття, що е, ну, не такий міцний, і не така міцна їх армія, і відчуття перемоги України, воно з'являється. Так воно і є. В різному інформаційному просторі. Головне зараз, щоб, щоб не було, як з деякими інцидентами, не будемо говорити з якими, що хтось... Дивіться, не можна вже назад, розумієте, вже треба тільки вперед. Так не можна. Не можна наступати, як наступати крок вперед, два назад. Так не вийде просто. Не вийде. <clears throat> І, да, то, тому що потім з цієї сторони буде відповідь. Якщо ви зараз послабшите, і буде відповідь за все. За все. Поэтому, тому я і вважаю, що наші партнери повинні це зрозуміти до кінця вже. Вже, вже до кінця зрозуміти. Не, не так вже складно, вже майже повністю всі і майже повністю все зрозуміли. Треба йти спокійно вперед, іноді в темряві, як ми. Ну, як, ну що ж тут зробити?
Так, а тоді яким майбутнє ви бачите Російської Федерації
Я просто не хочу, щоб мене зрозуміли неправильно, якщо я відповім, а я не бачу майбутнє Російської Федерації, я не хочу просто, щоб мене зрозуміли, що ну, якось по-іншому.
після нашої перемоги?
І тому, напевне, я, я не бачу, бо мені, ну, скажімо так, це не є в моєму пріоритеті. Я не думаю так. В моїй стратегії, в моїй голові, я, я, я не бачу, я не думаю, що буде з ними потім. Я знаю, що завдяки цьому ми і є впевнені. І завдяки цьому є деякі держави слабкі, бо вони вирішують замість російського народу, замість російського суспільства, якими їм бути, як зберегти обличчя їх лідеру, як їм так не розколоти, щоб потім була міграція по всьому світу. Не треба вирішувати, знаєте, ну,
Їхні проблеми.
Ну, м'яко кажучи.
Вони точно не є світло в кінці нашого темного тунелю.
М'яко кажучи. Так і є. Ви знаєте, ну тобто у них є своя держава, і те втручання на нашу територію говорить про те, що вони вирішили, що вони вирішують інші проблеми. І нам точно не треба повторювати такі агресивні і кроки, і думки. Мені не цікаво. Не цікаво. Я вважаю, що для їх спокою, якщо українцям буде не цікаве їх майбутнє, для їх спокою це краще. Бо якщо хтось з українців буде думати, а як же ж все ж таки до кінця ж відповісти за все це і буде думати довго, це точно не в позитив для їх держави. Ми повинні займатися своєю державою. А вже ж ми повинні зробити так, щоб сусіди наші не могли спроб. Я не кажу про бажання, це емоції. Це їх, бажають вони щось, не бажають, це їх справи. Не могли, не мали спроби атакувати нас знову. І це наша задача. І ми повинні її робити, і йти до неї. І тому яке майбутнє? Ну, я вважаю, що вони збережуть державу, якщо вони позбавляться тих політиків і тієї політики, агресії, яка в них сьогодні є. Вони збережуть. Вони не збережуть в тому, я вважаю, складі і впливі, не збережуть вже, бо ми не збираємось програвати. А якщо ми не програємо, то всі будуть бачити, що все ж таки кожна держава, вона суб'єкт, її треба поважати. Наслідки у них будуть.